Привіт усім! Ви на каналі Селянин. Сьогодні я вам покажу, як збирати гриби у таких берегах після дощу. Починаємо. Тут таке місце в мене є цікаве. Подивіться, де гриби ростуть. Просто в глині і догори ногами. Звичайно, треба всі придивлятися. Кантики так. З глини. І от замічати отакі грибики. А ми починаємо сьогоднішній похід, друзі. Вам всім приємного перегляду. І заїжджаємо у такі дрімучі ліси. Замітив я грибика. Ось такого у мохові. А тут бачу я під листочками. Ой, такі красиві бочечки. Молоді хороші грибики. Попри дорогу, як завжди, щось можна замітити. Американський козарик. І не один, а їх двоє. Похоже на гриба. Даже здалека, коли дивишся, вони ніби гриб. А ось тут замітив я гриба. Тут ще декілька бачу. І дивіться, які вони, бачите? Оце дощі. Дощі роблять з грибами оце. Гриби бідують. Звичайно, дощ добре. Ну, коли їх забагато, то що з грибами. Попав на цілу сім'ю таких коричневих букових грибиків.
Так. У корчах люди мало збирають. Не хочуть мочитися, не хочуть мучитися. Ходять по чистих площадках. А гриби ростуть, бачите, прямо-прямо в корчиках. Дивіться, які корчі мокрі. Дощик іде кожен день. А буває цілу ніч. А грибики ростуть і ростуть. Великих грибів море. Все, переростки вже все пропадуть. Ми тільки забираємо вже ми. Плюс-мінус такі середні, гарні, які нам підходять. А тут цей красивий грибик, бачите, яка шапочка? Просто ідеальний. Ось такі маленькі, бачите, після дощу гнилі, гнилі. Так мучуся тут під берегом. А такий берег і тут спуск сильний. А зато тут є такі гриби.
Чистий гриб, напевно, да? Ну корінь то понятно, що червивий. А от самий гриб, мені кажеться, чистий. А так знаходишся по корчах, а гриби збираєш в дорогах. Ще й в мохові. Не знаю, дивлюся по грибах. У нас тут оця сторона верхніх станівців. І тут вже все, гриби відходять. Більшість переростки, великі гриби, малих дуже мало. Хіба б зараз, якщо піти перевірити чисті місця, такі голі мохові, то могли там кинутися розові гриби. Ну, настав їхній час. Думаю, в цьому може виграє. Тепер ходжу з місця на місце. Отакі молоденькі грибики. Практично на кожному місці вже є. Думаю, що тут ми переважно такі великі вже будуть. Але, можливо, великі взагалі зібрали. Не замітили тільки молоді. Хороший гриб. Як завжди підгрижений. Ну, виглядає дуже свіжим. Ніби його цієї ночі десь погризли. Ось такий хащі, дивіться, грибик появився. Колись тут була дорога, потім через деякий час почали робити дорогу там, трактора. І вже все. Ця дорога заросла. Але грибики, бачите, появляються у них. Переїхав в дуже стареньке місце. Далеченько так заїхав і дивіться, прямо в дорозі тут знайшов. Тут по дві сторони дуби. Надіюсь, порадують вони мене сьогодні. Там грибне місце ось там внизу. По правій, по лівій стороні, ось там внизу тако, понад яр. І через дорогу так переходиться туди до гори. Там також грибне місце. Ну, давайте подивимося, чи воно дасть нам щось, чи ні. Ну, один воно вже дало нам. Красивий дубовий грибик. Зайшов я сюди на край. І ось дивіться, що побачив. Ну, на даний момент три штуки я побачив.
Старі дубики дають урожай. Так. Десь тут ще один був. Ну, гриби хороші. Справді хороші. Мені кажеться, що там гриб десь впереді, але зараз подивимося. Так, я не помилився. Все ж таки був то гриб. Ой, хорошенький такий. Звідти я вже перейшов, передивився там всі місця. Більше не було, але перейшов сюди через дорогу. Тут мене зустріли два гриба. Ви бачите, як у лісі потемніло. Дуже сильно хмарно. Дощу немає і не передавали, напевно, сьогодні на дощ, але захмарилося дуже сильно. Який чудо-малюк. В даний час отакі гриби це дуже цінні, тому що їх дуже-дуже мало. Нічого собі удача. Знайшов. Ще малі. Дивіться, відпадають. Приліплені до такого грибика, але ось такі малючки ще є, бачите. Класно. Вірите в удачу. Перелазив я через корчі, мені треба через дорогу пройти. І дивіться, що я замітив. Оце великани. Це ще не все, ще є один. Ось тут впереді. Ой. Ну, так попадається. Це да. Дивіться, грибик. Ой, два грибики. Це осінні грибики. Красиві, правда? І що це за красунчик ще? М'ягонький такий, дивіться, опа. Мочалочка. Ну шапка точно чиста, да? Ну по-любому, ага. Ага, ага, все, все, все. Все, все, ми не будемо говорити.
Прекрасний гриб. Ой, ти мій зайчик. От такий берег, бачите, і все. І нема більше грибів, один. Один. А ні, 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 ні. Ні, то два. Ну це точно як осінні гриби вже. Такі вони тут і в жовтні, і в листопаді, аж до зими. Що тут за апарат такий? Мощний. Ого. Ого. Да. А такі гриби. Такі гриби нам треба. А у лісі звіявся вітер. А ми перейшли на мохи. І ось тут такі гриби. Ніби гірські ялові. Що не кажи, та хоч і вже такий пізненький час для грибів, щоб вони переростали вже в осінні, тому що дуже сильно вони пішли. Буквально там дві-три неділі вони були, ну прям максимально такі сильні-сильні, що всі могли назбирати, навіть ті, хто не вміє збирати, перший раз пішли. Могли назбирати. То гриби на даний момент вони є. Є, просто треба ходити. Да, вони не на одному місці, да, вони не всі в кучі і не побагато, як було колись, але вони є. Шановні грибники, сьогоднішній похід ми завершуємо. Така красота у нас, друзі. Дуже красиво в лісі. Мрячить маленький мрачний дощик. Нічого страшного немає. Ми назбирали практично повну корзинку. Там буквально два сантиметри не вистачає, типу, до, до повної корзинки. Гриби ви бачили дуже красиві, шикарні, крепкі, великі, мало молоденьких є. Ну нічого страшного, ми, ми позбирали, коли вони були. Тепер направляємося вже додому. З вами надовго не прощаюся. Пишіть коментарі, ставте лайки. І зустрінемося скоро на нових пошуках білих грибів у Прикарпатті. Пока-пока.